Віктор Соколов. На перехресті життєвих доріг. Ви, мабуть, не повірите. Двоє молодих людей в юності кохалися, любилися, та, видно, доля їм не судилася. Жили порізно, але вогонь кохання у них не згас. Які ж тільки тенета не потрапляли закохані, і все ж, урешті-решт, вони знайшли своє щастя. Петро з Миколою були друзями з дитинства, в одному селі росли. Разом до школи, потім до клубу бігали, навіть не щулися, як подорослішали. Згодом хлопці закохалися в Наталку. Кожному здавалося, що любить її дужче. Вони вірили, що вона когось із них любить. Та першим освідчився дівчині Петро. Молоді люди покохали одне одного. Наталчина приємна зваба змушувала юнака не йти, а бігти на побачення. Марила Петром і Наталя. Це до того часу, поки не з'явився він, високий, стрункий, інтелігентний, бо з міста. А що Петро, сільський парубок, навіть краватку зав'язати розуму не вистачало. Микола з Петром, звичайно, дізналися, що звати міського парубка Василем. Він старший за них на кілька років. Приїжджий кавалер швидко поклав око на Наталку. Вродлива шатенка дійсно запала Василеві в око. «Ну, ти, друже, і тюхтій», – насмішкувато обізвав Петра Микола, а той занурився поглядом удалечінь. «Ти не сиди, склавши руки, і не чекай з моря погоди, ти ж її кохаєш». А що я можу вдіяти? Голос Петра затремтів, як у спійманого на крадіжці хлопчиська. Хоч із мосту та у воду. Треба впевнено долати усі житейські перевали. Ти ж чув народну мудрість, що під лежачий камінь вода не тече, згустив голос Микола. Засилай, друже, сватів до батьків Наталки. На жаль, Петро запізнився. Василь зробив це першим. Наталя дала згоду на одруження, а невдовзі вони й побралися. Чоловік забрав молоду дружину до себе в місто. Наталка від радості землі під собою не відчувала. Та не минуло й року, як дико стало селянці у гамірному місті. Її люблячий Василь, одягаючи щоранку офіцерський кітель з погонами старшого лейтенанта, йшов на цілісінький день на службу. Наталя докірливо дивилася йому вслід, мовчала, язика прикусивши, а душу ніби чорна кішка шкрябала. З тих пір минуло 3 роки. На вулиці того дня стояла тепла осінь. Із-за пагорба завиднілося принишкле село. Леле, як же тут гарно! Справжнісінька тиха пристань, подумала Наталка, коли приїхала провідати батьків. А знаючи місцевість, як свої 5 пальців, пішла до рідної оселі навпрошки. Ще здалеку на греблі помітила чоловіка з вудкою, а коли наблизилась, то відразу упізнала в ньому Миколу.
Наталка привіталася. Привітний Микола, який завжди говорив приказками та прислів'ями, сьогодні всупереч своїй вдачі якось поштиво промовив: «Ова, кого я бачу? Ось погляньте тільки, наша Наталка власною персоною, як нова копійка». Наталка дійсно свій імідж тримала на висоті. Гарна зачіска, приталена сукня, різні прикраси. Та, незважаючи на все це, колишні шкільні друзі розговорилися. Молодій жінці кортіло, щоб Микола хоч слівце закинув про Петра. А коли запитала про нього сама, то в її співрозмовника і очі на лоба полізли. А про якого Петра ти запитуєш? Не прикидайся, Миколо, забудькуватим. Я зараз на перехресті життєвих доріг, сміливо відказала Наталка. Ти ніби й нормальна людина, а придивишся ні в тин, ні в ворота. Микола подивився на свою однокашницю осудливим поглядом, а по паузі тихо мовив: «Не бери, дорогенька, гріх на душу і не пригадуй давно минуле. Ти ж сама його покинула. Колю, зрозумій мене правильно». Наталка, щоб не пекти раків, опустила очі до землі. Ми з чоловіком живемо дружно, Василь любить мене. Дома у нас синок росте, та коли я пригадую Петю, то починається моя мука. А коли приїжджаю в село і на віддалі бачу його з дружиною, то ревнощам немає краю. Думаю про себе. Вона бачить його щодня, а я інколи здалеку. Я, звичайно, рада, що людина, яку кохаю, щаслива. Проте мені здається, що справжнє щастя було в ті хвилини, коли ми були удвох. Та що це я тобі, Миколо, сповідуюсь? Ти ж не бачиш нічого далі свого носа. В очах своєї співрозмовниці Микола побачив розпач. Поглянувши великими очима з-під кошлатих брів на багряний захід сонця, якось спроквола сказав: «Я знаю, що в тебе вистачає таланту робити з мухи слона, та хай буде по-твоєму. Що переказати Петру? Уклінно прошу тебе, Колику, скажи Петі, хай прийде завтра у кафе, що в сусідньому селі. Я хочу поговорити з ним наодинці». Микола побуряковів. Усе ж, пересиливши себе, відповів: «Добре, скажу. Тільки кирпу свою не дери і не доведи, Боже, щоб ложка дьогтю зіпсувала бочку меду. Жартуєш?» – двояко запитала Наталка, а в самої від радощів щічки розцвіли червоними маками. Які ж то були для Наталі довгоочікувані хвилини на зустріч. На побачення приїхала заздалегідь. Щомиті поглядала на годинник. Буде Петро, чи не захоче зустрітися, бентежила думка. За кілька хвилин за парадними дверима кафе почулися кроки. Мабуть, Петя прийшов, здогадалася.
У залу зайшов стрункий, мов тополя, чоловік. Наталка, легка й граційна, піднялася зі стільця. Назустріч йому не йшла, а летіла, як лебідка. За столиком затишного сільського кафе після стриманого вітання Петро спитав, що замовити. Я покладаюсь на твій смак, відповіла Наталка, а сама зачаровано дивилася на своє перше кохання. Її очі в ту мить світилися любов'ю. За філіжанкою ароматної кави, збадьорившись, заговорила. Що ти, Петре, надувся? Я останнім часом розриваюся між двома вогнями. Мені соромно і боляче, інколи почуваюся останньою жінкою на світі. А що ж тепер, Наталко, нам робити? Не знаючи, куди себе подіти, мовив Петро. Ми, як ті дві скибки, одрізані порізно. Минулого назад не повернеш. Давай не будемо пророкувати поганого, засовалася на стільці Наталя. Десь далеко в душі мені соромно перебороти свої почуття до тебе. Щовечора, зустрічаючи Василя із служби, я вдаю закохану дружину, але у своїх діях я не впевнена. Усі ці роки живу ніби подвійним життям. Слухаючи Наталку, Петро відчув у її словах розчарування. Я уважно слухав тебе, але твоя балачка щось крутиться, як карась на сковороді. Це не піде тобі на користь. Як кажуть, погуляла, повеселилася на всю губу, а тепер ноги в руки. Я думав, що ти зараювала в місті. Петре, тобі хоч кілок на голові теши. Мені Василь і слова накриво не сказав, проте я його не кохаю. Мені любий тільки ти, ти моя єдина розрада. Тільки ти, дорогенький, зможеш зняти з мене зажуру. Ми ж так кохалися. Петро здивовано зиркнув на колишню свою кохану. Її останні слова ніби окропом ошпарили чоловіка. Кому що, а курці просо? Що ти мені, Наталю, позаторішній сніг пригадуєш? У тебе сім'я, та й я одружений. А тобі і карти в руки. Для мене ж настала невимовна людська кара. Мабуть, я збожеволіла, як побачу тебе, аж мороз по спині пробігає, а твоя дружина ніби відбирає в мене останню надію на щастя. Я давно для себе вирішила, пан або пропав. Наталка, обдарована ангельською зовнішністю, збентежила Петрове серце. Він пригадав хвилини, коли цілував її руки, насолоджувався запахом розкішних кіс. Чоловік на якусь мить завмер у мовчанні, щоб не згубити думку про минуле. Ех, Наталю, Наталю, що ж ти тоді утнула? Ти ж клялася, що безтямно кохаєш та шануєш мене. Що то таємниця людських душ, мовив із наївною простотою.
Ти, Петре, сьогодні не в гуморі, перебила його Наталія. Того і сумна мелодія переповнює твою душу тугою. Замріяний Петро, помітивши в очах своєї співрозмовниці розпач, почав заспокоювати її. Дорогенька ти моя, я знаю, яка незборима спрага кохання була у нас, та що поробиш? Давай розійдемося без прощальних любощів, тільки не сумуй, будь ласка. Наталя, слухаючи Петра, не могла відразу второпати, що й до чого, відповідала, ковтаючи окремі слова. А коли усвідомила, то голова обертом пішла, вона стала безпорадною, ображеною і сумною. Наталю, звернення Петра вивело жінку із замріяного стану. Її погляд ковзнув на Петра. Якою ж то я була короткозорою, обірвала його Наталя. Я кохаю тебе, любий, без тебе моє життя перетвориться на пекло, а ти, виходить, запанікував? Та все ж того вечора Наталка прощалася з Петром у палких його обіймах, не приховуючи сліз від радості. А ще вона почула: твій шлюб із Василем, як і мій з Яриною, вважай приречений. А щоб не зазнати фіаско, закоханий чоловік застосував власну тактику. Забудь свого Василя. Я ж переконаю себе, що не варто згадувати негатив, а можливо, ти ще передумаєш. Може, в твоїй душі до свого чоловіка прокинеться кохання? Ні. Крижаний лід теплим не буває, відповіла Наталя, а в самої очі заблищали від сліз. Я думала, що житиму з Василем у любові, але не судилося, Петре. Ти засуджуєш мене, що я морочу тобі голову, це тому, що я нестримно тебе кохаю. Так тривало півроку. Коханці таємно зустрічалися за межами села. Та шила в мішку не сховаєш. Односельці поза очі перешіптувалися про зв'язок Петра з Наталкою, а згодом загули, мов бджолиний рій. І ось одного дня стався конфуз. У село якось несподівано приїхав Василь, який давно товаришував з Петром. Чоловіки, бувало, разом ходили в ліс по гриби, то рибалити, а за чаркою пригощали один одного анекдотами. Хата Петра стояла на краю села, то Василь відразу й завернув до своїх знайомих. З глибини двору вийшла Ярина з донечкою. «Доброго дня, Яринко. А дружбалик мій дома?» Покахикуючи від швидкої ходи, запитав приїжджий. А тата немає. Він десь з тіткою Наталею кохається, мовила почуте від дорослих дівчинка.
Ну і язичок у тебе, мала цокотухо. Василь скрадливо поглянув на Петрову дружину. А та, пригорнувши до себе дитину, жалібно скривилася, як від кисличок. Який же то друг, коли з твоєю жінкою в любощі грає? По щоці Ярини покотилася гірка жіноча сльоза. Скажи, чоловіче добрий, у твоєї дружини ознак шизофренії випадково немає? Ні, вона зовсім здорова. Хіба що спрага закоханості її вирізняє від інших жінок. Образа ще дужче змінила Яринин тембр голосу. Я давно здогадувалася, що Наталя заарканила мого чоловіка, але не розумію, чим вона задурила йому очі, мабуть, своєю зовнішністю, мовила, шукаючи захисту. На якусь мить запанувала тиша, немов після землетрусу. Та згодом Ярина, переборовши меланхолійний стан власних почуттів, з дивним роздратуванням, ніби Василь її образив, тремтячим голосом, мов у пропасниці, сказала: «Та що ти стоїш за ворітьми? Проходь, поговоримо в хаті. У нас, на жаль, дивовижний збіг обставин». У кімнаті Ярина, нервуючись тремтячими пальцями, відкупорила пляшку десертного вина. Навіть не пригощаючи гостя, обурена до глибини душі, вона без вагань випила повний келих. Василь, захопившись розповіддю своєї співрозмовниці, стріляв на неї очима із роззявленим ротом. Чи то таємничість її думок, чи, можливо, то романтичність, чи загадковість натури цієї жінки збентежили серце чоловіка. Я розумію твою тугу, але й мені нелегко. Мабуть, нам випали такі приписи долі. Наталка не ощасливила мене, та Бог з нею. А ось, зустрівши тебе, я розправляю крила, як молодий орел, мовив чоловік, опанувавши себе. Василю, я заміжня, і заради збереження сім'ї я готова навіть на смерть. Дурниці, говориш, Яринко. Це депресія, одержимість суїцидом минеться. Зрозумій, самогубство породить тільки плітки. Тож відкинь у бік меланхолійні марення. Кілька хвилин вони дивно дивилися одне на одного, ніби хотіли поцілуватися. Урешті-решт Василь взяв Ярину за трепетну руку, стиснув пальці, і вона відповіла на той потиск. З її скрадливого погляду було зрозуміло, що Василь їй цікавий. Та й він захлинався від щастя. Йому здавалося, що саме ця зустріч перетворилася на свято. У душі чоловіка забушував вулкан.
Потрапивши під вплив потаємних думок, закохана пара мовчки дивилася одне одному в очі. Слова там були зайвими. Серця молодих людей, що переповнилися емоціями, були гарячими, мов жар. Правду в народі кажуть, що від долі не втечеш і не сховаєшся, а судженого конем не об'їдеш.